Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували на Черкащині злочинне угруповання, яке виготовляло важкі психотропи для продажу у різних регіонах України. За матеріалами слідства, до організації наркобізнесу причетні жителі області, серед яких 36-річна юристка Центру надання безоплатної правової допомоги.
Потужності виробництва дозволяли виготовляти щомісяця наркотиків на майже 5 мільйонів гривень. В подальшому оптові партії наркоділки збували через розгалужену мережу дилерів на території Одеської, Київської, Чернівецької та Черкаської областей.
Для пошуку потенційних клієнтів зловмисники використовували власні зв'язки у кримінальних колах. У подальшому фігуранти планували розширити нелегальний бізнес на всю територію України. Правоохоронці затримали учасників угруповання на гарячому, коли вони готували нову партію психотропів до продажу. Під час обшуків у затриманих виявлено 5 кілограмів психотропної речовини, майже 160 літрів прекурсорів, обладнання для виробництва та фасування психотропів, мобільні телефони з доказами злочинних дій, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки за збут товару.
Наразі на підставі зібраних доказів п'ятьом викритим учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Вони перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення. Також тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших учасників наркобізнесу.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Офісу Генерального прокурора.